Причіп із небезпечною рідиною перекинувся в районі села Станіславчика. Це Шполянський район Черкаської області. У цистерні було аж десять тонн рідини. Від удару об землю ємність зірвалася з кріплень, розгерметизувалася і почався витік.
Водій автомобіля з причепом, який перевозив небезпечний вантаж, не впорався з керуванням та допустив перевертання причепу, на якому було встановлено цистерну, в якій знаходилась розчин аміачної води.
Навіть трасу на час ліквідації наслідків аварії довелося перекривати. А через забруднення повітря рятувальникам та правоохоронцям, які прибули на місце події, довелося працювати в протигазах і спеціальних захисних костюмах. Понівечену цистерну піднімали з кювету автокраном. Правоохоронці встановили, водії взагалі не мали дозволів на перевезення небезпечного вантажу.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті тридцять дев'ятою Кримінального кодексу України це забруднення або псування земель, проводяться відповідні слідчі дії. Автомобілі з небезпечним вантажем вилучені.
За даними поліції, постраждалих внаслідок аварії немає.